Привіт, привіт, наші любі! Ми раді вас вітати. Покажіть, будь ласка, чи добре ви нас чуєте і бачите. Помахайте, хтось посміхніться або лайком скажіть. Супер, я рада вас вітати. Бачу у вас чудовий настрій. Сподіваюся, він стане ще набагато кращим. Тому зараз ми з Любов Іванівною вирушаємо у подорож. А куди? Це вже секрет, який вам розкриє Любов Іванівна. Доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день, вірніше вже добрий вечір, уже шість годин вечора. Я рада вас вітати, бачу свого улюбленого Владусика з мамою Лідою, яка підглядає. Привіт вам, мої хороші. Привіт, привіт усім, усім. Зараз я швиденько пройду, у мене є всі всі. Моя ось дорогесенька, Боже, Танюша, мама Танюша, де, десь загубили ми нашого Дімасика, да, Анічку бачу, і маму бачу, Леночку, так, дівчатко, ось Аріночка, навіть написала скільки років з мамою, мамину руку бачу. Привіт, Аріночка, так, бачу Діану Досаєву, так, всіх, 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 ой, так, Тоня з мамою Олею сьогодні до нас завітала, я вас рада вітати. Всіх, ой, Дімочка Ролінський, всіх дуже бачу, всіх багато, всіх не, навіть не Діаночка Бурлакова, всіх бачу, всіх чую, всіх, всі бачу, що в гарному настрої. Отже, ми всі готові. Я сподіваюся, що у вас все добре. Так, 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 десь я пропала. Зараз, секундочку. Так, ми будемо починати. Починаємо ми сьогодні. В нас, я не знаю, як у вас, у мене за вікном сьогодні цілий день сонечко і прямо балує мене своїми промінчиками. Тому я сьогодні вирішила знову вас побалувати ось таким сонечком і поділитися з вами таким сонечком, ось таким промінчиком. Тому давайте згадаємо наше привітання. Ми будемо вітатися сьогодні, сьогодні жовтим полем. Показали мені всі жовте поле. І Владусик також показує. Так, жовте поле. Потім вгорі-вгорі синє небо. Так, всім навколо добрий вечір і мені, і тобі. Будемо говорити добрий вечір, синє море. Попливли, попливли всі, попливли. Так, і добрий вечір, жовте сонце. Добрий вечір всім навколо і мені, і тобі. Отже, привітаємося по-музичному. Починаємо. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Співаємо! Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі.
Молодчиночки, як завжди, всі дуже активні молодчиночки. Я вас запрошую сьогодні у велику музичну мандрівку. Минулого разу ми з вами мандрували музичним потягом, пам'ятаєте? А також мандрували частинами нашого тіла. Сьогодні у нас буде зовсім інша мандрівка. Теплі дні за вікном, не дивлячись на те, що осінь. І трішечки, трішечки до нас прийшла літня пора. І от зараз я сподіваюся, що всі разом зі мною ви помандруєте у Африку, в теплі країни. Вона далеко, Африка, від нас, так? Хтось був в Африці, можливо, я ніколи не була в Африці, але ніхто і ніщо нам не завадить туди поїхати подумки. А в Африці є спеціальний ритм, я хочу вас сьогодні з ним познайомити. Ану, візьміть палички ваші, в мене ось такі, я попросила вас підготувати. Дімочка клависи підготував. О, всі, всі бездоганно, просто бездоганно підготувалися. І тепер послухайте ритм, який ми будемо вибивати ми нашими паличками ритмічними. Бум, чака-чака-ча, гея, гея. Бум, чака-чака-ча, гея, гея. Зі мною разом, поїхали разом, вдаряємо. І бум, чака-чака-ча, гея, гея. Бум, чака-чака-ча, гея, гея. І ще разом, співаємо разом зі мною. І бум, чака-чака-ча, гея, гея. Бум, чака-чака-ча, гея, гея. Міша Войченко, молодчинка. Я прям бачу, який ти умнічка, молодець. Так. А тепер подивіться, будь ласка, на екран. Що ми будемо бачити перед собою? Подивіться на екран, увага. Слон гора. От зараз у нас така буде, дивіться, яка гора, така скеля намальована природою, да? От таку Бог створив для нас скелю. Оцю, про цю, ми цю скелю зараз побачимо перед собою. Слон гора. А ну покажіть, яка вона велика, отака велика, вище нас. Беріть палички отак, да, перед нами слон гора. Руки прям піднімайте, ліктики, піднімайте руки отак. О, то, і отак так, е, палички складайте домиком таким, да, хатинкою такою. О, перед нами слон гора, да. А потім висока, з висоти його Марія, да. І тепер дивимося в бінокль, підзорну трубу. О, Африку побачить. Бачимо, отак, отак, отак дивимося, хто в олівчик, а хто просто так рукою можете зробити. І дивіться, да, о, в підзорну трубу. Тільки обережно з олівчиками, добре? А тепер ми все це виконаємо під... Отже, музична гра, ми рухаємося до слон гори. Увага! Пам'ятаєте ритм? Так, я буду підказувати. Сідаємо рівненько.
Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, чака, ча, гея. І ще! Бум, чака, чака, ча, гея. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. У дітей весела гра. Гея, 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 гея. Перед нами слон гора. Показали, показали. Гея, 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 гея. Руки вгору. Висоти його вгору, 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 вгору. Гея, гея, гея. І весела труба. Африку побачить мріє. Гея, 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 гея. І ще ритм африканський. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, ча, гея, гея. І б'ємо барабани наче. Запам'ятали? А тепер я нічого не підказую. Давайте ще разом, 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 разом всі дружно співаємо, вибиваємо ритм. А я всіх бачу, будь ласка, починаємо без мене вже, я тільки показую. Співаємо всі, відкриваємо ротик. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. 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 У дітей весела гра. Гея, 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 гея. Перед нами слон гора. Отак. Гея, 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 гея. З висоти його Марія. Гея, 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 гея. Африку побачить мріє. Гея, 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 гея. Бум, чака, чака, ча, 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 гея, гея. І б'ємо. Молодці! Ми З вами з'їздили в Африку і подивилися на слона. А тепер я пропоную не просто подивитися на слон гору. Відкладаємо наші палички в сторону, поки що вони нам не потрібні. А пропоную вам покататися на слоні. Слони, ви знаєте, вони здорові, ноги в них великі-великі, в них довгий хобіт, отакий прям довгий-довгий. А ще в них великий хвіст, отак вони ним махають. А ще у слона довгі великі вуха, отак. Отак, вуха. А ну зробіть вуха у слона. Отак, ручки за, за замочок і назад. Отак, о! І отаким чином слон не тільки відганяє від себе всяку мошкару, мошок, пташок, а він іще й радіє так, да! Він так показує нам, що він посміхається, що він так радіє. Отак. А ще слон, коли жарко, дуже жарко, так жарко, він любить у водичці отак хоботом себе змивати, так. А ми сидимо на слоні і їдемо, їдемо, і дивимося, куди ж ми їдемо, так? Нам треба запам'ятати слова, які ми будемо співати верхи на слоні. Буковка А. А ну сказали всі разом буковку А. Так, широко рот відкрив. А потім буковка І. Ротик, наші губки до вушок розтягуються. І. Їду верхи на слоні. А. І. Їду верхи на слоні. Так, сідаємо на слона. У кожного свій слон. Бо якщо ми всі сядемо на одного слона, нас багато, ми його роздавимо. От подумки сідаємо кожен на свого слона. І їдемо, гуляємо Африкою. Приготувалися? Ритм. Слухаємо ритм. Зараз, зараз. Так, увага! По ніжці б'ємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Друга ручка. Раз, два, три, раз, два. Молодці. Два, три, раз, два. Співаємо. А, і поїхали. Їду верхи на слоні. А, і поїхали. Їду верхи на слоні. Зробили вуха. Великі вуха слон. Ними руха вуса да, забава і Мені цікаво. А тепер ви співаєте. А, і, сіли. І верхи на слоні. Молодці. А, і, і верхи на слоні. Хвіст покаже, хвіст. Отак. Бовтався за дуплом, шукав розраду у воді, від спеки, а шляхи далекі. Співаємо! А, і, і ту верхи на слоні ще. А, чітко співаємо. І, і ту верхи на слоні. Ноги показуємо їх. Тупочимо. Стежні кроки і за щоки банан. Банан за щоки добрий слон. Сміється, чи мені здається. Співаємо. А, і, і ту верхи на слоні ще раз. А, і, і ту верхи на. Увага, дивіться! А, і, повторюйте! І ту верхи на. І ще раз. А, і, і ту верхи на слоні. Ось такий у нас був сьогодні музичний слон. І покаталися на слоні. Всім сподобалося кататися на музичному слоні, так? А ну покажіть мені, сподобалось чи ні? Ну ви всі дуже посміхаєтеся. По ваших обличчях розумію, ой, Анічка з братиком сидить. Дімочка, тобі сподобалось? Дімочка Левковський, а ну покажи, сподобалось тобі? Так, сподобалось. Арішеньки сподобалось всім? Молодчиночки. Ой, бачу, е, Вікторія, е, е, Вікторія Левченко, Вік, щось, Марта, Вік, Вікторія, Дімочка, так, всіх бачу. Аріна, молодці. І моя Давіденко Марго, пам'ятаю тебе з минулого разу, моя помічничка минулого разу була, молодець, я дякую тобі, що знову до нас завітала. Молодчиночки, дівчатка. Ага, бачу Мар'янку і Катрусю, дякую вам за такий лайк для мене. Так, дя... а я вам ставлю ось такий лайк з присипочкою, тому що молодці, покаталися на слоні. Всіх-всіх бачу, не з усіма можу поговорити. А ми рухаємося далі.
Любов Іванівна, прошу вибачення, а чи не могли б ви перепустити?
Так.
Ой, бачимо, бачимо.
А що сталося? Так. А тепер я хочу відповісти на ваше питання. У мене дуже багато питань мені задають дітки і мами. Що це за палочки? Що таке клависи? Я сьогодні вам відповім на це питання. Клависи – це такі дерев'яні палички. В мене, на жаль, їх немає. Дімочка Левковський, а ну покажи, будь ласка, для всіх палички свої. Покажи клависи. А ну вгору підніми, так, вверх їх підніми. Отак, і потримай. Ось дивіться, бачите, Дімочка тримає. Дімочка, потримай отак. Оце такі клависи. В мене їх вдома немає, бачите? А тут в мене з собою немає. А от у Дімочки Левковського вони є вдома. Це такі дерев'яні палочки. Вони, як правило, робляться або з ясена, або з дуба, або з клена. І ще вони покриваються такою олійкою кокосовою. Вони такі пахучі інколи бувають, то вони дуже приємні на дотик. І ці палочки – це наші музичні інструменти. Вони дуже гарні інструменти. Чому? Тому що не треба підготовки ніякої. На них не треба довго вчитися грати. Просто вибивати правильний ритм. І от зараз я вам пропоную цими паличками, в мене ось такі палички, бачите? В мене такі. У вас, можливо, інші є, в мене ще отакі є. Будь-які палички, можете два олівчика зараз взяти, так? В кого немає. Або дві кухонних лопаточки, в кого немає близько олівчиків. І я зараз вам пропоную погратися з цими паличками. Палички ці можуть бути стрибалочками, отак стрибають. А ну покажіть, як вони стрибають. Отак. Стрибають, палички, стрибалочки, так. Палоч, палки, крокувалочки, крокують, отак по столу крокуємо, або по ніжках. Палки, крокувалки, так, вони можуть тупотіти. А ще можуть бути палочки, стукалочки, стук, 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 стук. І от саме про це наша наступна пісня. Беремо клависи, палочки, олівчики, в кого що є, і будемо грати на цих музичних інструментах. Увага! Так, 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 всі. Палочки-стрибалочки. Палочки-стрибалочки, пострибали так. Трип. Палочки-стрибалочки, пострибали так. Трип. Палочки-стрибалочки, пострибали так. Трип. Палочки-стрибалочки, пострибали так. І почергово. Ось так, ось так, пострибали так. Ось так, ось так, ось так, пострибали так. Ось так, ось так, ось так, пострибали так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Палки крокувалочки тупають ось так. Ту, палки кроку, тупаємо, тупають ось так. Туп, тупаємо. Да, Владик молодець, тупають ось так. Туп, палки крокувалочки тупають ось так. Ось так, ось так, стукають ось так, ту-ту. Ось так, ось так, стукають ось так, ту-ту. Ось так, ось так, стукають ось так, ту-ту. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Палочки, стукалочки, стукають ось так. Тук. Палички, стукалочки, стукають ось так. Разом палочки, стукалочки, стукають ось так. Тук. Палочки, стукалочки, стукають ось так. Ось так, ось так, стукають ось так. Тук-тук. Ось так, ось так, стукають ось так. Тук-тук. Ось так, ось так, стукають ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось такі у нас палочки, стукалочки, палочки-стрибалочки і палки-крокувалки. А називаються правильно такі інструменти, якби ми на них грали всі однаково, так? Клависи. Ще й вивчили новий музичний інструмент. Можливо, для когось це й буде нове слово – клависи. Одна клависа, а дві клависи. Отже, знаємо ще й такий інструмент. Я вам хочу дещо сказати, мої дорогі. Давно я вам не говорила таких слів, а сьогодні просто знову і знову хочу вам нагадати. Дякую вам за ваші відео і за ваші фото, які ви мені надсилаєте постійно після наших занять. І я їх отримую не тільки в ті дні, коли ми займаємося, не тільки вівторок і четвер. Я їх отримую і в інші дні. Я вам дуже-дуже дякую, що ви так гарно і старанно працюєте вдома. Мені дуже цікаво завжди дивитися ваші відео. Тому я вам знову і знову дякую. А ще я вам хочу подякувати за сьогоднішнє заняття. Ви, як завжди, в мене молодчинки, дуже-дуже такі відповідальні. І в нас сьогодні така була творча, гарна атмосфера. Тож ми сьогодні побачили слон гору, вивчили з вами африканський ритм, да, пам'ятаєте? Покаталися на слоні, поспівали дві гарних буковки А і І, і не тільки ці буковки поспівали. І ще й ми з вами погралися в музичну гру із нашими клависами, з паличками. Тож на цьому наше заняття підходить до кінця. Беремо тепер одну клавису або одну паличку і будемо говорити один одному, вірніше співати. Будемо співати до побачення. Праву ручку, а ну зараз я перевірю, завжди всі знають, де права ручка. А ну, Мішенька правильно знає, так. Співаємо, співаємо, Дімочка, давай, Левковський, Діма, помагай мені. Анічка, молодець, з братиком, просто молодчиночки. Я просто вами пишаюся, дякую. І мамі Леночки також вітання, вона поряд, я знаю. Так, Марго, Дімочка молодець, Аріночка молодець. Так, приготувалися. Олексійко молодець, мій благодир, співаємо, Олексійко.
Побачення. До побачення, до побачення. Альонушка молодець! Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Альонушка Пінькевич, умничка! Саша, до побачення. Да-да-да-да. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. І дві ручки разом, дві взяли ручки. До побачення, да. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Я вам дуже-дуже дякую за сьогоднішній день, за сьогоднішній візит на нашу музичну терапію. Буду з нетерпінням чекати нашої нової зустрічі. Попереду дуже багато музичних цікавинок. Тож до зустрічі на наступному тижні. Я прощаюся з вами, будьте здорові, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!